Вітаю вас всіх! Сьогодні ми з вами виконаємо лабораторну роботу «Контроль інформації статистичних спостережень». Для цього нам потрібно в аналізі даних, щоб було у вкладці «Дані», Data Analysis і ось цей пакет. Його потрібно завантажити. Він в мене вже є. Якщо будуть у вас питання, пишіть мені у коментарі. Що ми далі робимо? Ми виділяємо вибірку, Data Analysis і обираємо ANOVA Single Factor. Це дисперсійний аналіз. Вже в нас виділений діапазон оцей. Далі ми натискаємо ОК. І ось що в нас є. Що, яка сама головна умова, щоб F було менше, ніж F-crit, тобто F критичного. Якщо більше, то це вже викиди, і вибірку потрібно чистити від викидів. Але в мене викидів немає, тому все гаразд. Те ж саме потрібно зробити і з наступними вибірками. Кожна вибірка буде проаналізована на окремому аркуші. В мене все однаково, як ви бачите. Яку б вибірку я б не проаналізував, все одно воно однакове в мене. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі!